Військова прокуратура затримала за хабарі трьох керівників Краматорського загону прикордонної служби. Керівник відділу «Бахмут», майор та два його підлеглі брали гроші з населення за проїзд без черги контрольних пунктів Майорськ та Зайцеве у зоні АТО. Продавали і квитки на провезення контрабанди. Злочинців у своїх лавах виявили самі прикордонники ще на початку квітня. Два місяці фіксували факти хабарництва за допомогою мічених грошей та цивільних водіїв, що сприяли в розслідуванні. Коли підлеглі передавали командирові його частку, їх заарештували Ес Бе У та прокуратура. Загалом у них вилучили шістсот тисяч гривень та тридцять тисяч доларів. У хабарництві підозрюють іще шістнадцять прикордонників. У них проводять обшуки.
Був затриманий начальник відділу Бахмут, його заступник та один із офіцерів під час передачі начальнику відділу коштів у розмірі сорока п'яти тисяч гривень.
Оформлення будуть проходити ще п'ять прикордонників. З двадцять третьої години ночі вчорашнього дня пройдуть обшуки з ідентифікацією тих коштів, які знаходяться на обшуку, знаходять на обшуку, де є мічені, не мічені.